Розклад іспанський. Так, його думки про вас. Що в нього на серці, що в нього в думках? І які його дії? Увага! Який він? А він запальний, вогняний, при тому дуже м'який. І на перший погляд він може виглядати дуже таким строгим, а всередині він м'який, дуже добрий, дуже ніжний. Його думки, а він імператор, він хоче тримати все під контролем, він не відпустить вас. Він буде контролювати, зажимати, а ви його. Вас не відпустить, багато планів у нього на вас. Він вас так легко не відпустить. Здається, що ви запали дуже глибоко в його душу, він за вас дуже зачіплений. Що в нього на серці до вас? Він уже своє не відпустить. А на серці багато любові і сексуального потягу. Він дуже, і він старається вас заполучити любою ціною. Ви для нього дуже цінна, ви не сховаєтеся. Він вас хоче заполучити, його дії. Що він буде робити? Можливо, така людина з тяжкою енергетикою може бути, і вам трошки лячно біля нього. А він буде діяти. Буде діяти. Він не буде сидіти, склавши руки. І він повний сюрпризів. Вам буде з ним цікаво.